На дворі 1918 рік, після капітуляції Німецької імперії відбулося падіння монархії, після чого було проголошено Веймарську республіку 9 листопада того ж року, і закінчується існування цієї республіки 23 березня 1933 року, коли Рейхстаг ухвалив закон про надання надзвичайних повноважень. Це найперша демократична країна в Німеччині, яка спробувала побудувати демократію, але зіткнулася з економічною кризою. Столицею країни є Берлін, але конституцію ухвалили у місті Веймарі, тому не дивно, звідки походить назва німецької держави. Першим президентом країни був Фрідріх Еберт. Через 2 дні після проголошення республіки було підписано Комп'єнське перемир'я, яке поклало край Першій світовій війні. Проте 13 листопада 1990 року відбувся невдалий Капський путч консервативними силами проти уряду Німеччини. Версальський договір є одним з найпотужнішим ударом для Німеччини, яка накладає шалені репарації та територіальні втрати. За Версальським мирним договором Німеччина не перевищувала 300 тисяч осіб. Цей договір був призначений для того, аби послабити економіку Німеччини. Для того, аби вийти з кризи та оминути Версальський договір, Німеччина та Совкова Московщина підписали Рапальський мирний договір 16 квітня 1922 року. Але внаслідок цього договору виникло невдоволення Заходу щодо країни, тому що цей договір зміцнив би союз Німеччини з Совком, який направив проти Заходу. Німеччина заявила, що вона не зможе виплатити союзникам репарації. Тому франко-бельгійські війська вторглися на територію Рурського басейну. Німецька влада закликала людям дати спротив окупантам, але окупанти ставилися до мирних жителів вкрай жахливо і закінчився планом Даузеса 1925 року, який оздоровив німецьку економіку, але сталися великі депресії в 30-х роках. І це вкрай ще не сподобалось німцям. В 1924 року відбувся в Мюнхені так званий пивний путч нацистами, але було придушено. В 1925 року останнім президентом країни обрали Пауля фон Гінденбурга. В 1925-1929 роках відбувся так звані «золоті десятиліття». В 1926 року Німеччина вступила в Лігу націй.
В 1930-34 роках відбулося падіння німецької демократії, яку завершила існування республіки обранням австрійського художника як фюрера. Ця історія доказує, що демократія не така легка штуковина, як здається на перший погляд. Це стосується і інших ідеологій, тому для того, аби ідеологія склади не був і не завдавав тяжкого удару державі, потрібно використовувати правильно. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підпишіться на мій україномовний канал.